Спасає не саме хрещення, спасає Христос. А в цьому тексті ми читаємо через Воскресіння Ісуса Христа, як Христос із мертвих воскрес. І віруючі в Ісуса воскреснуть. І ті, хто занурюються в воду, вони прообразом піднімають з води, показують своє воскресіння для нового життя, життя для Бога. Слава Богу! Хрещення було завжди. Це не таке щось нове. Давайте ми звернемо увагу. Ми з вами тільки що читали третій розділ Євангелія від Івана. І ми там бачимо, Іван проповідує. Що він каже? Він каже, наблизилось Царство Боже. Для нормального юдея то дуже зрозуміло, що він мав на увазі. Наблизилось Царство Боже – це те саме, що приготуйтеся до зустрічі з Богом. Бо на протязі усіх віків це було для них, для юдеїв, для віруючих людей, це було як ознакою з самого початку. Ну, щоб не бути таким марнословом, давайте я зачитаю один текст. Це книга Вихід, 19 розділ. Книга Вихід, 19 розділ, 10 вірш і трохи 11. Господь сказав Мойсеєві: йди до людей, перше, йди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свій одяг. Хай вони будуть готові до третього дня. Що зроби? Йди до людей. Друге, освяти їх. Яким чином на даний момент освятити їх? От в контексті цього слова. Хай вони виперуть свій одяг. Юдеї дуже розуміли, і Петро тому й каже, що це не є просто одяг свій, помити себе, ритуально вивести до тої чистоти. Це, каже, більше, це внутрішнє, освячення внутрішнє. Але тоді то був прообраз. І нормальні юдеї завжди, завжди проходили через це освячення, підготували себе до зустрічі з Богом, занурюючись в купальні або у річки, як у даний момент ми читаємо в Євангелії від Івана.